Скільки ж важить? Почнемо з маленьких листів. Маленький лист 370 на 500 товщиною 7,5 мм. Скільки він тут важить? 1 кг 180 грам. Далі у нас маленький лист 370 на 500 мм розміром товщина 5,5 мм 860 грам. Великий лист 700 на 500, тут вже розмір, товщина 5,5 мм. Тут у нас кілограм 700. І ось такий самий великий, товстий 500 на 700, 7,5 мм, буде 2,220. Це для тих, хто не в курсі, універсальна 3 в одному шумовіброізоляція для автомобіля. Верхній шар — акустична мембрана з бутил каучуку, середина — вспінений каучук і третій шар — клейова основа, ось такий от бітум. Дуже класно поглинає шуми, клеїти можна будь-куди на металевій поверхні. Також виконує функцію теплоізоляції. Для замовлення звертайтесь до нас. Знайти можна у нас на сайті, сайт carstore.com.ua, або за ось цим номером телефону телефонуйте та робіть замовлення. Дякую.